Зазвичай, коли отримую пропозиції щодо оглядів на каналі подібної техніки, я відмовляю, але в цей раз, подивившись на характеристики, вирішив, що на таку техніку теж можна робити огляд. І так, різні виробники почали звертати увагу на українських блогерів, тож скоро на всіх українських YouTube каналах буде огляд цього планшету. Пристрій досить цікавий, зараз будемо відкривати і дивитися, що воно таке. Це планшет для бездоріжжя, він може, до нього можна підключати клавіатуру і використовувати в режимі П К. Це планшет для того, щоб його можна було вбивати. Кажуть, що навіть витримує падіння з висоти до десяти метрів. Так, зразу спочатку, мабуть, про комплектацію. Ключик для того, щоб прикрутити ручку, O T G-перехідник, для того, щоб можна використовувати не тільки Type-C-шні якісь пристрої, а також U S B Type-A використовувати. Ручка з магнітним ковпачком, голка і тут всередині ю ес бі-шний кабель Type-C-шний. І також є зарядний пристрій, і зарядний пристрій тут на п'ятдесят п'ять ватт. Ага, попробуй ще. п'ятдесят п'ять ватт. Тобто цей планшет може заряджатись швидкістю п'ятдесят п'ять ватт, але він може не тільки заряджатися, від нього можна заряджати інколи інші пристрої швидкістю десять ватт. Так, я поки що це в сторону. Інший пристрій. В ньому стоїть полімерний акумулятор на тридцять тисяч міліампер. Я його вже там чотири дні намагаюся розрядити. Став на зарядку десять відсотків, і цю штуку можна використовувати як такий собі павербанк в подорожах. Пристрій зроблено з металу, пластику і, і скла. До речі, у якості скла тут використовується Gorilla Glass п'ять. Також виробник каже, що цей пристрій можна з висоти метр двадцять кидати об підлогу і нічого йому не буде. Я цього перевіряти не буду, але також виробник пише, що може вижити цей пристрій десь приблизно, якщо впаде з висоти десять метрів. Ну або ж якщо його переїде двохтонний легковик. В мене вже був досвід з падінням телефону, і телефон падав дуже багато разів до того часу, поки він не впав на металевий молоток, тобто на металевий інструмент. І після цього цей пристрій, на жаль, ремонтувати надто дорого. Тож тести я якісь на падіння може і проведу, а може і не буду проводити, побачимо. Повинен працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, тобто його можна використовувати і при низьких температурах. Захист від води ай пі шістдесят вісім – це означає, що можна засунути на півтора метра глибиною, протримати там півгодини і йому нічого не трапиться. Планшет важкий, має металеву ніжку-ручку, яка розгортається на сто вісімдесят градусів. Її можна використовувати як підставку або ж як ручку. На планшеті є великий світлодіод, це кемпінговий ліхтар на чотириста люменів. Можна обмежувати його потужність і час роботи. Від заряду акумулятора на мінімальних налаштуваннях такий ліхтар може пропрацювати до дванадцяти годин.
Гучномовці від Harman Kardon роблять звучання цього планшету і гучним, і якісним. Є режим очистки гучномовців, але з цим потрібно бути дещо обережним, бо може когось налякати. Якщо б я його купував би, то, мабуть, купував би лише тому, що в ньому є динаміки Harman Kardon. Якість звуку просто неймовірна! На звороті датчик тиску, зверху мікрофон, збоку у нас роз'єм Type-C, джек три з половиною дюйма, можна вставити наушники, слухати через наушники, а можна також увімкнути еф ем радіо. Без наушників еф ем радіо не працює. Місце для сім-карти можна використовувати або дві сім-карти, або традиційно одну сім-карту і microSD карту. Оперативної пам'яті дванадцять гігабайт, двісті п'ятдесят шість гігабайт флеш-пам'яті саме в цьому варіанті. І вони дуже хитро написали, що тут ще плюс двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті. Насправді люди, які працювали з Unix, вони знають, що там є своп-система, своп-файл. І Unix-системи в цей своп-файл записують інформацію, яка зараз не потрібна, і таким чином розширяється ємність оперативної пам'яті. Тобто це такий собі маркетинговий трюк. Але навіть дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, я навіть не розумію, чи можна забити таку оперативну пам'ять. У якості оперативної пам'яті тут використовується ел пі ді ді ар п'ять. Флеш-пам'ять можна розширювати за допомогою microSD карти до двох терабайт. Тобто машинка така серйозна, вага, до речі, цієї машинки без ручки тисяча двісті чотирнадцять грамів, це важка машинка. І у цієї машинки є маленький недолік. Ось ці тримачі, не тримачі, а кути. Якщо ви їх будете тримати, лежати на диванчику і тримати ось так, як я завжди тримаю планшети, коли дивлюсь якісь відоси, то ці гумки, ці, цей пластик почне натирати вам в руку приблизно хвилин через двадцять. Довго ви так пролежати не зможете. І не дарма, бо все ж таки це планшет для активної роботи, для активного відпочинку, для подорожей, для будівництва. І, наприклад, можна використовувати десь на фермах. Наприклад, на тих фермах, які розводять раків в Херсонській області. Але якщо його купувати для ферми, то обов'язково потрібно перевірити ті дані, які він може передавати. Щодо камер, то на звороті знайдуться дві камери: сто вісім мегапікселів від Samsung ейч ем шість з штучним інтелектом, двадцятимегапіксельна камера нічного бачення від Sony, є фотоспалах, підсвітка та інфрачервона підсвітка. Також не варто розраховувати, що якість фото та відео, зроблена на бронебійному планшеті, буде така сама, як у напівпрофесійної камери, яка коштує в сім разів дорожче. Планшет може знімати відео в Full ейч ді шістдесят герц, а також в два ка. І якщо зробити хоч якусь мінімальну обробку, то відео виглядає досить непогано.
Увімкнув нічну камеру і зараз спробую його притопити. Якраз світла немає в будинку, то можна користуватись нічною камерою. Так, зараз спробую. Виявилося, що під водою мікрофон не дуже хоче записувати звук.
У цього планшета є режим камери підводної, ще я потрібно спробувати.
Ще така серйозна підсвітка. Давайте я ще раз утоплю. І таке невелике занурювання сантиметрів на п'ять аж ніяк не шкодить цьому планшету.
Давайте ми його ще раз утопимо.
По дорозі в лабораторії занурювання я побачив ще один побутовий пристрій, за допомогою якого можна робити тортури цьому планшету. Місто, дев'ята година ночі, зима, вже темно. Знайшов самий-самий темний закуток, і, як ви бачите, нічна камера справляється. Але все рівно в місті такі речі тестувати досить важко, бо все ж таки дуже багато лишнього освітлення. Але нічна камера справляється. А це те саме місце, тільки, тільки без нічної камери, звичайна камера. Це для, для порівняння, щоб ви зрозуміли, що все ж таки наявність нічної камери – це досить добре. При вімкненому похідному ліхтарі теж особливо нічого не змінюється в кращу сторону, але похідний ліхтар потрібен для того, щоб десь там в палаточці підсвітити, або щоб його було далеко видно. Його буде в темноті далеко видно, але освітлення він на максимальній потужності дає таке собі слабеньке. В якійсь палатці цього освітлення буде з головою достатньо.
У якості фронтальної камери використовується теж камера від Samsung з штучним інтелектом на п'ятдесят мегапікселів. І оцей штучний інтелект трішки розмазує обличчя, і це не зовсім подобається. До речі, в нього ще є розпізнавання обличчя, тобто можна його відкривати за допомогою обличчя, і також є сенсорна кнопка, це і кнопка вмикання, і сенсор відбитків пальців, кнопка зменшення збільшення гучності. Планшет такий досить товстенький, товщина його дев'ятнадцять з половиною міліметрів, розмір по діагоналі екрану десять цілих дев'яносто три сотих дюйма. Матриця використовується ай пі ес, кути огляду для такої матриці цілком нормальні. Gorilla Glass п'ять, тобто скло можна царапати чим завгодно, не поцарапаєте. А ось роздільна здатність у цього планшета не така й велика, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. двісті сім ді пі ай, і така роздільна здатність вказує в першу чергу на те, що це пристрій для активного використання, а не для того, щоб лежати на диванчику і дивитись відео в хорошій якості.
Процесор, який тут використовується, це MediaTek Dimensity сім триста. Це ARM-процесор середнього рівня для смартфонів на базі Android. В процесорі є чотири ядра ARM Cortex А сімдесят вісім з тактовою частотою до два і п'ять гігагерца і чотири ядра ARM Cortex А п'ятдесят п'ять з тактовою частотою до двох гігагерц. Є вбудований графічний адаптер ARM Mali G шістсот п'ятнадцять ем сі два і також є вбудований ей пі ю шістсот п'ятдесят п'ять. ей пі ю шістсот п'ятдесят п'ять використовується для завдань штучного інтелекту. В цьому процесорі є також багаторежимний модем п'ять джі, який підтримує всі протоколи від два джі до п'ять джі із швидкістю завантаження до три і два гігабіта на секунду. Є Wi-Fi шість і, є Bluetooth п'ять чотири. І цей процесор зроблений за сучасним чотиринанометровим техпроцесом. Заблукати з цим планшетом буде дуже важко, тому що планшет підтримує чотири системи навігації: джі пі ес, GLONASS, Galileo, Beidou. У цього планшета є спеціальний режим, керувати цим планшетом можна навіть в рукавичках. Щодо швидкості Wi-Fi, то, на жаль, в мою студію проведена оптика швидкістю всього-навсього один гігабіт. Для тесту використовував роутер iNet джі ел Flint два, там є підтримка Wi-Fi шість. Тести показали швидкість вісімсот сімдесят мегабіт на секунду та дев'ятсот сорок мегабіт на секунду. Використовується операційна система на базі Android чотирнадцять. Є функція відеозапису з екрану, можна записувати звук мікрофона, можна записувати звук з пристрою, і також можна відображати жести дотику. Є Android Auto, тож планшет можна під'єднати до автомобілю. І зараз у Android тринадцять чотирнадцять є функція запису дзвінка. Якщо ви з кимось спілкуєтесь, то ви можете записати розмову. До цього планшета можна підключити Bluetooth-мишку та Bluetooth-клавіатуру і керувати ним в звичайному режимі, але також є режим П К. В режимі П К можна відкривати кілька вікон і керувати цими програмами, але біда в тому, що екран досить малий, одинадцять дюймів це замало, і працювати з цим планшетом в режимі П К трішки незручно. В додатку інструменти знайдете кілька корисних інструментів, наприклад, компас або ж висотомір. Є малий ліхтар, тест на шум, транспортир, дзеркало, сигнал тривоги, збільшуюче скло, є кара виконроба, тобто відвісне, барометр та похідний ліхтар. В похідному ліхтарі є таймери від п'яти до тридцяти хвилин, є кілька варіантів яскравості. А також є режим не тільки ліхтаря, є режим СОС та швидке миготіння.
Спробую зараз режим рукавичок, як це все працює, і в мене навіть є такі рукавички. До речі, можу одразу сказати, користувався цим планшетом досить мало, тож не зрозуміло взагалі що і як, але вже деякі висновки можу зробити і... І... Ну ось режим рукавичок. О, щось працює, але ще ж попра... Точно, працює, слухайте, є цікаво, але працює... Та нормально, чого, чого. Цілком нор... Угу. Ну, незручно ним працювати в рукавичках. Користуватись, в принципі, можна, бо інші планшети не дозволяють такого робити. Але комфорту буде мало. Що можу точно сказати, не купуйте його ні в якому разі дітям. Вага один і два кілограма, це важкий планшет, це без ручки. Ручка легенька, але все рівно один і два кілограма вага. Підставка то є щастя, бо на підставку можна його оперти і поставити на стіл, і вже далі дивитись столу. Це дуже зручно, от якраз це зручно. Для розваг його купувати теж особливо сенсу немає, тому що, по-перше, роздільна здатність екрана не така й велика, тисяча дев'ятсот на тисячу двісті – це невелика роздільна здатність. У того самого iPad буде більший екран і якісніше відео. Звук тут дуже хороший, іграшки на такому процесорі підуть всі і будуть працювати добре. Але ж знову, це планшет не для дітей, це робочий планшет. Я от думаю, що з ним ще можна зробити, і, мабуть, зараз все ж таки зніму плівку, бо весь цей час я використовував планшет з плівкою. Не дивуйтесь, я знав, що там була плівка, але не хотілося його поцарапати раніше, ніж, ніж потрібно. Досить гострий ніж, та байдуже, ну, царапин не буде від такого ножика. Ну, можна, в принципі, скористатися ще одним інструментом. Я знаю, що зробити з цим планшетом, щоб йому був гаплик. По-перше, гострі металеві предмети розіб'ють його вщент. Мобільні телефони, зазвичай мобільні телефони падають приблизно з висоти пів метра, і вони не повинні при цьому розбиватись. Це досить хороший, досить дорогий колись був мобільний телефон. Один раз на нього натиснули коліном, екран зламали, а другий раз цей телефон впав з малої відстані, десь приблизно сантиметрів сорок-п'ятдесят, і він впав на цей молоток. А, все, ремонтувати його, на жаль, дорожче, ніж просто викинути, бо, ну, скажімо так, купити новий дешевше. Така сама ситуація буде і з цим планшетом. Якщо він у вас впаде на гострий інструмент, то буде йому гаплик. В лісі можна кидати його на м'який ґрунт скільки завгодно, нічого з ним не трапиться. Я буду чекати від вас на коментарі, якщо придумаєте якісь цікаві тести, то є варіант, що зроблю короткі відео. Або ж взагалі розіграю цей планшет серед підписників.